Як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів? Оце, до речі, дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейти тих, у кого оточення виходить. Це український менталітет. Не так важно, як у мене, типу, дома класно, як важливо, щоб у сусіда не було краще. І з появою соцмереж це переросло на просто українці всюди на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Твій сусід в сусідній аккаунт твого товариша в Тіктоке чи в Інстаграмі. І спочатку по це було дуже важко, як тільки я почав там до чогось прорватися і так далі. Я там отримав 5 кульових, мені казали, що я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. Поним? От я спочатку ну смішно цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають, Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярна з'являється, і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, отсуджують і так далі. Багато людей хвалять. Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий всякий, а, контент, люди, слова і так далі, помічається дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми шоу-бізнеса чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там. І студенти ж наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в українській сфері немає просто. Я не знаю жодну відому людину. Вообще. А я там десь, знаєш, з рівняні, там, а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейти? Куча хейтерів є якісь цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчився вишитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там, відсотків 5. Його, і все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якось. Більш-менш зростання успішного медійного життя. Все просто, просто звикну це все. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди, я не буду загадувати у мене, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом своїм. От в Європі тенденція сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмережі реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом. Верифікована, тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиєсь життя взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї.